AGROFON вітає вас на нашому демоділянці. 23 рік, кінець літа, початок вересня осені. Іде повний налив соняшника. До цього було відео у нас, де соняшник цвів. Зараз іде налив кошику. Розповідаємо про гібрид топ-лінійці компанії Юг Агролідер, вони же ЮАГролідер з 2023 року. Це гібрид NSH 8005, це технологія Сумо. Звертайте увагу, це всі раси заразіхи AG+, середні ранні, 57 центнер з гектара. Давайте подивимося, як виглядає. Зараз оператор покаже. Дивіться, чистенька міждорядка. Якщо подивитися по висіву, бачите, нема взагалі ні одного виду заразихи. Тобто цей гібрид однозначно стійкий до всіх рас вовчка. Дивіться, по соняшнику. Бачите, хорошо, десь вже він підсихає, наливається. Трошки він нерівномірний по висоті. В цьому році було багато опадів, він жирує. Ну, середній кошик 22-24 см. Тобто випукла шляпка, тобто волога стікає, він не гніє, тобто волога не затримується. Бачите, сонях вже почав скидувати нижнє листя, воно йому не потрібно, а потрібно для того, щоб соняшник наливався. Дуже він гарно виглядає. Різні шляпки, щоб ви не подумали, подивіться по всьому полю. Є менше, є більше. Ну, він весь виповнений, п'ятачок виповнений, нема. Зараз розламаємо, подивіться. Отак виглядає весь сонях. Бачите, зараз попитаємося розламати. Соняшник налитий. Якщо вас зацікавить гарне насіння по цьому гібриду, ми теж дамо його результати по урожайності по натурі, по уборці. Підписуйтесь на наш YouTube канал, заходьте на наш сайт. А які у вас, може, ви його сіли, свої результати поділіться по областям. Дуже дякую, до нових зустрічей!